Я не зміг виїхати, у мене батько, скажімо так, єлі ходить і ну, не, не, не согласився їхати. Мені позвонив син з Харкова, щоб їх бомблять, що, що почалася війна. Що вам скажу? Ужас і кошмар. Розмовляти не можна було. Даже розмовляти між собою, балакали пошепки. Або десь в хаті. Між сусідами, хоч, слава Богу, сусіди нормальні. Ті, що адекватні, ті, що можна було хоч спілкуватися, але не з усіма й можна було. При мені людину затримали і в цей же день і збили до такої степені, що поламали ребра і ребрами пробили легке. Багато людей, багато людей зникало, багато людей били. Прямо на ринку це було ось два кілометри звідси. І збивали, забирали людей, тягнули у свої автозаки. Що далі, я не знаю. Зараз знаходимося на території Куп'янського автотранспортного фахового коледжу. Я заступник директора Друшляк Віталій Миколайович. Цьому навчальному закладу приблизно сто тридцять років. За цей час він, це другий раз так його, скажімо, розбомблюють. З дев'ятого вересня, в той день, як зайшли наші війська і нас звільнили від орків, в принципі, і почалось руйнування навчального закладу. Гелікоптери нурсами обстріляли наш навчальний заклад, пошкодили як переднє крило, так і е, спортивний зал. У нас ще знаходиться там праворуч два наші общежиття, гуртожитки. Значить, в один попала ракета С триста, більшу частину гуртожитку зруйнована. Другий гуртожиток теж ракета С триста попала, теж зруйнувало. Тепер сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року попала ракета Ось ви, як бачите, ззаді мене орієнтована С триста ракета і зруйнувала основну частину навчального корпусу. Потім ще одна ракета С триста попала е, за учбовим корпусом в нашій навчальній майстерні. За весь час дев'ять обстрілів зазнав е, наш навчальний заклад і наші будівлі. Ось не так далеко від звідси, буквально дві неділі назад, були, був обстріл е, градами і касетними снарядами пошкодило іще і наш майданчик займання спорту дітьми, ось дерева, ну і так далі, все остальне. У нас навчалися студенти з Луганської області, області і з усього нашого Куп'янського району, Ізюмського району. Дуже багато студентів було. Дотепер проходять онлайн заняття. З жовтня дві тисячі двадцять другого року почався учебний процес, відновився. І в повному об'ємі діти отримують знання. Нас тимчасово евакуювали в місто Харків. Ми там знаходимося, знаходяться там викладачі. І з усієї України викладачі теж у нас зараз участвують в учбовому процесі, тому що викладачів не вистачає. Багато є що сказати, але основне, це ми дуже сподіваємося, що наш учбовий заклад буде відновлено.